Моя робота — це той самий випадок, коли всі погрожують звільнитися при першій же нагоді, але ніхто не йде, бо більше ніде так добре не платять. Чому всі хочуть піти? Гадаю, причин дві. Перша – це наш керівник, який не терпить жодних прогулів або подібного, а друга – це перелік правил і заборон, який просто не дозволяє нам працювати так, як працюють в інших компаніях. Насправді колектив у нас невеликий, десь п'ятдесят осіб, і всі одне одного добре знають. І всі, як один, не переносять одну й ту ж людину, нашого керівника. Попри те, що він молодий і перспективний, він дуже прискіпливий і суворий, тож будь-яка помилка чи промах, і тебе сварять, ніби ти нашкодив малій дитині. Несподівано для всіх того дня керівник покликав до себе Христину. Ми всі мовчки подивилися на неї з підтримкою, а деякі навіть тихенько промовили «Удачі!». Вона не виходила з кабінету десять хвилин, а коли нарешті з'явилася, вся в сльозах і тремтить, то ми майже всім колективом кинулися пропонувати їй води, валер'янки та розпитувати, що сталося. Рік тому Христина втратила чоловіка і дуже важко це переживала, постійно плакала, непритомніла, а згодом ситуація ще більше погіршилась, адже в її п'ятирічного сина, єдиного, що залишався їй на згадку про чоловіка, виявили злоякісну пухлину. Півроку вона оббивала пороги найкращих лікарів України, та попри хіміотерапію всі одностайно сказали, що без операції в Німеччині нічого не вийде. Але Христина не могла собі дозволити таку операцію, навіть якби взяла кредит, ніхто не дав би їй таку суму, близько п'ятдесяти тисяч доларів. Христина вирішила продати свою квартиру в столиці, щоб покрити частину витрат, а решту взяти в борг. Для неї головне – вилікувати сина, а далі якось викрутиться. У кабінеті керівник попросив розповісти про сина і назвати потрібну суму. Христина, недовго думаючи, виконала його прохання. А тоді він простягнув їй конверт і сказав, що там має вистачити на операцію, проживання, дорогу, а на відповідні дати вона отримає оплачувану відпустку. Ми з колегами не знаходили слів, щоб описати нашого керівника, якого раніше вважали безсердечним, бо, дізнавшись про горе однієї зі своїх працівниць, він віддав їй таку велику суму просто так, зі своєї кишені. Після того, що розповіла нам Христина, ми почали дивитися на нашого керівника інакше. Схоже, він це помітив і сам трохи пом'якшав, хоча суворості не втратив. А Христя з сином вже скоро повернуться з Німеччини. Кожної звістки від неї ми чекали всім колективом і тепер організовуємо святкування на честь одужання її сина.